Славутичу.
На приеме тихий.
Позивний пов'язаний з дві тисячі чотирнадцятим роком. Це був загальний позивний нашого підрозділу, який е- заходив в місто Іловайськ, входив в заточення, і по цим позивним воював наш підрозділ. Кожна втрата – це реально втрата дуже достойних хлопців. Кожен, ну, він, кожен індивідуальність, яка могла принести нашій державі ще багато всього. Сім'я повністю підтримує. Понятно, що складно, всі хвилюються, але така у нас робота.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і кручі стануть вам посеред горла, москалі.
Я часто кажу, що е, ми, військовослужбовці, не поліцейські. Але це для того, щоб ви розуміли, що поліція воює. Вона воює з самого першого дня і буде воювати до самого закінчення війни. А я сподіваюся, що будемо здійснювати миротворчі місії на території Російської Федерації. Дуже гордий бути з вами в одному строю, з тими, хто не зламався, з тими, хто гордий захищати нашу країну, і з тими, хто сміливо йде вперед. Слава Україні! Україна! Україна! Україна!